Швейцарія, хоча і нейтральна країна, ну, от, але вона має серйозну власну армію, ну, от, і виробляє в тому числі військове виробництво. От конкретно, що я можу там згадати так, з льоту, да, це боєприпаси до тих самих гепардів, які нам передавала і зараз передає, до речі, додатково Німеччина. Вони виробляються саме в Швейцарії. В, на, на складах вони вже є готові. Ну, от, саме в Швейцарії і, до речі, в інших країнах, на що потрібно дозвіл на реекспорт. Звичайно, Швейцарія дуже довго приймає це рішення, але це і зрозуміло. Це, ну, традиційно країна, яка там декілька сотень років не приймала участі на, в жодній війні. Але, ну, еволюціонує все ж таки крок за кроком позиція і таких країн, і в цілому Європейського Союзу, і приходить розуміння, що з путінським терористичним режимом, от, не з Росією, підкреслюю, саме з путінським терористичним режимом, ну, говорити насправді немає про що і домовлятись також немає про що.